Доброго дня. Вийшов з Києво-Святошинського районного суду Київської області. Чергова перемога у справі. Отримав рішення суду про закриття провадження у справі. Дякую судді за те, що прийняла законне рішення суду, оскільки більшість суддів, на жаль, у даній категорії справ приймають рішення, так сказати, як їм заманеться. Тут рішення суду законне. Що хочу сказати і звернутися до суддів, правоохоронних органів, в першу чергу також і до громадян України. Дотримуйтесь законодавства України, поважайте його. Давайте будемо робити так, щоб все ж таки законодавство, воно все ж таки і недосконале хоч, але своїми силами будемо робити так, щоб воно працювало, оскільки ми живемо в правовій державі, і кожен повинен дотримуватися того закону, який діє на території держави, в даний час держави України, в якій ми проживаємо. Оскільки вважаю, коли ніхто не буде дотримуватися закону, нехтувати законом, то наше суспільство буде приречено на крах, в суспільстві буде хаос. Тому дотримуйтесь закону, закон повинен бути один для всіх. Я їду далі працювати, а вам всім гарного дня.